Коли ми вже створили комп'ютерну презентацію, її необхідно зберегти. Яким чином ми це робимо? На вкладці «Файл» обираємо елемент «Зберегти». Натискаємо «Файл», можемо обрати «Зберегти», а можемо обрати «Зберегти як». Обираємо «Зберегти як». Щоб зберегти презентацію на комп'ютер, обираємо, наприклад, цей ПК, дивимось, куди ви хочете зберегти презентацію. Я, наприклад, обираю робочий стіл. Клацаємо двічі. Дивіться, перед нами ось робочий стіл з папками, які вже там у мене є. Обов'язково даємо назву нашій презентації та натискаємо «Зберегти». І таким чином ваша презентація вже буде збережена під певною назвою. Дивіться, але періодично, коли ви створюєте презентацію, наприклад, створили перший слайд, збережіть її. Наприклад, дивимося файл і натискаємо просто «Зберегти». Якщо у вас вже є назва і місце, куди ви зберегли презентацію, то просто періодично створюючи нові слайди, ви натискаєте файл «Зберегти». Все. Таким чином відомості на вашій презентації будуть збережені. Бажаю успіху!